Всім привіт, друзі! І ви на моєму каналі, я Король Стріму. Всіх вітаю і всім доброго дня. Для вас я роблю вже <clears throat> третій стрім про ігор. Сьогодні ми з вами зіграємо Roblox різні режими. Тому, друзі, будь ласочка, один лакосик поставили, два підписончик також на канал мій. Друзі, дякую вам за 14 підписників. Дякую, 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 thank you. Що погуляємо, друзі? Давайте, напевно, цей режим. Та що це таке? Давай один на один. Зараз погуляємо. Та Йохан Бабай, ну що цією горою не то? А, гуляємо. Хуй, я забув. <laughs> Я її вже дуже довго не гуляв. Let's go! Давайте така арена. Ага. Ай! Ай, чертик вонючий. Де воно? Вітаю, привіт! Ай, блін, я впав. Ай-яй-яй.
М. М. Привіт, Бодя, привіт. Ах ти чертик вонючий. Я тебе той синцем полию. Вітаю. Вітаю, чого на українському? Бо я так хочу. А ти чо на російському, а? Москалік. Ай, чертик вонючий. Ну, то вчися українською говорити. <laughs> Чувак, якщо ти мене не розумієш, то будь ласочка, вийди. Я не заставляю тебе, а тому. Ну, добре, вийди. Хорошо, що розумієш. Вітаю. Вийди отсюда, розбійнику! Быстро! Ах ти, сука. Ну то йди в футбол погуляй, як тобі скучно. Мені скучно. А мені весело, знаєш. Блін, 4-0. Тако, давайте я тако запишу.
Круто граєш. Да-да, дякую. Ха, круто граю. Я нуб. Ха. Ну, дякую, дякую. А, я мать твою. Ай-яй-яй-яй. Спасибо за лайки, друзі. Дякую, дякую. Вітаю. Та, друзі, дякую вам за лайки. Спасибо. Підписуйтесь, пожалуйста, на мой канал. Друзья, пожалуйста, ліпили лайкосик на канал і підписончик також на канал. Я підписан. Дякую, спасибо. Ну, коротше, давай я на українському буду говорити. Дякую. Бо на мене українці дивляться. А я не хочу сваритися. Блін, вибрав карту на свою голову. А ті, чого? Та хорошо, добре, що не говориш нічого. Говори, каком хочеш. Добре, дякую. А де він дівся? А я з Херсона. Добре, слава Україні, слава ЗСУ і слава Азову. І знаю. Ага. Ай. Ай, ти чо, чертик смердючий. По мені попало, падло. Де воно? Ладно, я пішов. Давай, удачі.
А чо, він ж мене не вбив? Друзі, яка катка тупа. Давайте я, напевно, перезайду. Та я не можу поняти, я карту вибрав неправильно. І де він? Пс-пс-пс-пс-пс. Ти де? Чувак, я ж тебе, падла, все одно знайду. Ах ти сумка, сумочка. Добре, друзі, я скоро буду. Ладно. Я скоро буду уходити. Давайте це погуляємо. Оце моя файна гра. О, все, пішли. Хто один на один? Та, я вибираю карту. Давайте цю. Let's go. Так, друзья, пожалуйста, поставьте все лайки и подпишитесь на мой канал. Давайте. Я буду кожному радий. Та Максим, ну перестань. Блять, поб'єш, дам по морді. І не матікайся. Привіт. Привіт. Доброго дня. Здоров. А я мать твою, ще й по попі дав.
А я мать 2-0. От я вже, ну точно нуб. Блін, ненавижу я це нубом бути. Фух, на силу попав. Оце моя супер гра. Блять. А я мать 3-1. Ай-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй, хтось не поставив лайк. 4-1. Пс-пс-пс. Та все. Котёнок більше срать не буде. Так, тепер хто зі мною погуляє? Пішли. Пішли, пішли. А я мать твою, ще й Назар. Ну добре, погуляй зі мною тоді я. Привіт, я. Головка від.
Ой. Ой-ой-ой. Назар, ку-ку. <laughs> Я тебе бачу. Ах ти зараза, получиш ти ночі по попі. О! Тон-тон-тон, тон-тон-тон, тон-тон-тон-тон-тон. Да, потім зі мною погуляєш. Бля! Блін, він ззаді був! Ай-яй-яй! Як я його не побачив? Ай-яй, 3-0. Друзья, пожалуйста, давайте, підписуйтесь на канал. Хто хоче зі мною погулять, хто підписався, буде зі мною гуляти обов'язково. 4-0. Я вже 2 місяці підписаний. Ой, хорош. Дякую. Боже, він близько був. А! Зараза, 5-0. Ай-яй-яй-яй. Хорош. Вітаю. Так, все, чувак, пішли, давай. Быстро, быстро. Заходь, все, молодець. Ха! Не спів, не спів. Блін, ти його майже вбив. Ну да, майже, майже так. А я мать, блін, він підбіг. Надо тебе тренуватися. Ну да, надо. Потрібно.
А то я щось нубом став вообще. Я грав цю катку. А я мать твою, ну 2-0, ну звідки ти берешся, чувак? Вітаю, вітаю, вітаю. Поставте, пожалуйста, лайки. Ні, ні, друзі, треба ховатися від вас. Що, получи по голові? Ау! Я тебе майже 10. О, хорош. Тан-тан-тан, танцювала риба з раком, риба з раком, а постарушка просто раком, просто раком. Хай я мать 3-2. Ай-яй-яй-яй. Та, друзі, поставили, та, друзі, давайте ставимо лайк. Підписуємось на мій канал. З кожним буду играть. З кожним. Ну добре, добре, дякую, спасибо тобі. Дякую, дякую. Давай, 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 давай. Давай, клюй, клюї, рибка, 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 давай, давай, ловись на вудочку. Давай, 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 давай. Давай, рибка, ловись на вудочку. Давай я тебе кокну, це не боляче. А я мать твою! Він мені попав прямо по посі. Він мені по пісюнові попав. А я мать твою. Хто хоче зі мною погулять? Наступний.
<clears throat> Та блін, куди я побіг? Іди ти нафіг, статистика. Назар, ти що, дрочиш? Ти тільки вийшов, і він тебе вбив. Ну да. Ай-яй-яй, нехороший. Привіт, вітаю! Ай, я мать твою, і він мені попав прямо по попі. Привіт! Та, всім привіт, друзі! 1-1, нічого страшного. Він мене може спалити. Коли будемо один на один? Зараз можна. Бля, ха-ха. Ну що таке? Спасибо за лайки. Можна і зараз. Зараз ми догуляємо і будете зі мною гуляти. А ви добавляйтеся ко мне в друзья, и я вас всех добавлю. Та бляха, муха, ну 3-1. Ну ёб твою дивізію, що ж таке? Я точно якийсь нуб вонючий, блядь. Не матькайся. Все, друзі, більше не матькаємось. А то ще забанять. Все, більше від мене матюків не почуєте. Добре, добре, не буду. Якщо поставите лайк і підпишетеся на канал, то я матькатися не буду. Обіцяю. Ну окей, 4-2.
Не, я клянуся Путином, чтобы он сдох поскорей. Так, хто зі мною далі? Давай іди, чувак. Пам-пам-панс, пам-пам-панс, пам-пам-пам-пам-панс. Можеш. Не можу. Бікон. Бікон, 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 бікон. Да, бікон, бікон. Друзі, може, ще сьогодні цей погуляємо. Як його? Стендоф 2. Щось ми дуже довго Стендоф не гуляли. О. Михайло. Михайло, привіт, Міша. А я мать твою. Коли закінчиться стрім, можна? Да, можна. А, друзі, я тоді буду зайнятим. Давайте стрімчик трішки пізніше, хорошо? Давайте, якщо набереться 25 підписників. Давайте так, друзі, 25 підписників, тоді буде нове відео. А, один-один. Ах ти сучонок. Сволоч пузата, га? Та я ж тебе накормлю синцем. Прямо в лобешник. <laughs> Та не матюкайся, Яна, що ти хочеш? Хорошо, добре, все, не матюкаємося. Все. Забули. Я вибачаюсь. Ай-яй-яй-яй, 2-1, 2-2. Нічого, нічого. Я люблю дівчат за сіцьки лапати. Так, де він, де він, де він? Ай, я маю 4-2. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Я винен. Собака дика. О, давайте буде моя фраза «Собака дика». Ай-яй-яй, собака дика, 5-2. Ну нічого, ну нічого. Добре, друзі, тоді будемо прощатися. Всім пока. Бувайте. І слава Україні! Друзі, будь ласочка, підписуйтеся, будь ласка, на мій канал.